Дев'ятий псалом. Дев'ятий псалом. І я хочу звернути після прочитання цього псалма на деякі вірші, коли автор писав, то він писав свої переживання, свої турботи, але всередині псалма стоїть як піраміда. А Господь перебуває вовік, а Господь на троні. І всі вірші, всі псалми, вірніше, в псалтирі таким способом написані, що всередині, що саме основне, всередині. І ми будемо читати 9-й псалом. «Славитиму Тебе, о Господи, всім моїм серцем, і розкажу всім про всі Твої чудеса. Буду радіти і тішитися Тобою, буду піснею вихваляти Тебе, Всевишній. Коли мої вороги відступлять, вони спотикаються і зникають сперед Твого лиця, бо Ти розсудив мою правду і мою справу, восівши на престолі суддя праведний. Ти докорив народи і знищив грішників, стер їхнє ім'я на віки вічні. О вороже, кінець твоєму руйнуванню навіки. Міста ти понищив, пам'ять про них пропала. Але Господь перебуває повік. Він поставив свій престол для суду, і вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І Господь буде сховищем усім пригніченим, притулком для них в час неспокою. І ті, що знають Твоє милосердя, будуть надіятись на Тебе, бо Ти, Господи, не залишиш тих, що Тебе шукають. Співайте хвалу Господеві, який перебуває на Сіоні. Звіщайте між народами Його діла, бо Він карає за пролиту кров, згадує про них. Він не забуває молитов принижених. Помилуй мене, Господи, поглянь на моє страждання, заподіяне тими, хто ненавидить мене. Ти рятуєш мене від дверей смерті, щоб я розповів про всю Твою славу у брамах Сіонської доні. Я буду радіти Твоїм спасінням. Народи провалилися в яму, яку вони для інших викопали. Всі ті, що порозставляли на інших, запуталися самі. Господь дав собі себе пізнати. Він суд учинив, нечестивий заплутався в ділах рук своїх. Попрямують безбожні в пекло, і всі народи, які забули Бога. Бо бідний не завжди буде забутий. Надія бідних не завжди буде придушена. Встань, Господи, щоб не взяв верх чоловік. Нехай народи стануть на суд перед Тобою. Настрахай їх, Господи, нехай знають народи, що вони люди.
Дорогі друзі, тут, в цьому псалмі, є істина, є ситуація життєва, яку пройшов Христос. Коли Христос страждав, коли Він був принижений, коли Христос був безпомічний, коли Він пішов на страждання, то тут є трохи про це написане. 13 вірш. «Помилуй мене, Господи, поглянь на моє страждання, заподіяне тими, хто ненавидить Тебе. Ти рятуєш мене від дверей смерти». Це месіанський псалом. Ну, не все тут написано про Месію Христа, а трошки написано. І в кожному псалмі, якщо ви будете уважно читати псалми вдома, шукайте там Месію, шукайте там Христа. Там він обов'язково є. Це месіанські псалми. Більше половина псалтиря говорить про Христа. Тільки його там треба побачити. Коли тільки увірував і почав читати псалми, вони мені дуже подобались, тому що вони написані на українській мові, вони звучать як в рифму, як вірші. Я так здивувався. Це було для мене відкриття. Але я читав і російську, і українську мову, мені вона однаково зрозуміла. Одна доповнює другу, доповнювала. І коли мені сказали, а ти звернув увагу, що там Христос є? Я ніколи не звертав. Я так догадувався трошки. Ну, коли я почав розбирати, то це було чудо для мене. Це було откровення для мене. Шукайте Христа у всьому Писанні. Тому що Христос сказав, все Писання богонатхненне, і все Писання говорить про мене. Всі пророки говорять про мене. Все Писання наповнене Христом. Тільки його там треба побачити. Але в цьому вірші, на що я хочу звернути увагу, він починається з того, що «Славитиму тебе, о Господи, всім серцем моїм, і розкажу всім про всі твої чудеса». Ось недавно я днем відчував, вдень відчував, коли вибухи були, дивився по мобілки, там теж фотографії були. Потім ночі, в 4 ранку знову сплю, коли наді мною ракета летить. Бабах! Жінка каже, що? Що бахнуло? Кажу, та летіло. А ти чув? Чув, кажу, в 4 ранку вже чув я, коли воно летіло. І потім вийшов на двір, рано, тільки сонечко сходить. Один вибух, другий, третій, четвертий. А відкриваєш Псалом 9 і написано: «Славитиму тебе, о Господи, від щирого серця». І буквально на другий день мені прийшлося йти на ринок, щось купувати для церкви, які там лопати, граблі. І ви знаєте, я не міг здержатись, щоб в тих, кого купую, не говорити їм про Господа.
Так сам Господь веде, що якось через ту лопату, через ті граблі я починаю благовістити про Господа. Що б я не купував, завжди є тема, щоб розказати про мого Господа, якого я люблю. Після такої ночі, після такого тривожного дня, деякі в страхі сидять, деяких уста закриваються і кажуть, ну де ж Бог, той, який береже нас? Ну чого ж він на це допустив? Ви знаєте, у мене ні одної думки такої не було, щоб упрікати Бога, щоб говорити, Бог, ну що ж ти робиш? Куди ж ти дивишся? Ні. Якось Господь вложив на серце слова істини. І десь 8 чоловік, яких я міг засвідчити, поблаговествувати Слово Боже. І ви знаєте, ніхто не відказався, ніхто не сказав, та не говори мені про це, я не хочу про це чути. З усіми була невеличка зустріч, невеличка бесіда була. І друзі, коли ви відкриваєте псалтир, благодаріть Бога, дякуйте Його, тому що мої почуття до Господа, моя поезія, мої роздуми – це те, що буде в темі мого кожного дня. Це тема моїх пісень Господь, Христос. Тема моїх віршів, які ви читаєте, це Христос. І радійте і тіштесь Господом, як в Псалмі 9 написано. І це допоможе вам бути на стороні Господа. І написано вже в 3 вірші, коли мої вороги відступають, вони спотикаються, зникають з-перед лиця Твого. А чому так стається? Тому що Господь на престолі. І вже от в 4 вірші, потім сьомий вірш говорить про ту впевненість, яка в нас має бути. Але Господь перебуває повік. Він поставив престол свій для суду. В Євангелії від Матфія ми знаємо це, мабуть, на пам'ять ці вірші, коли сказано, що Христос сам сказав, що коли прийде Син Людський, це 25:31, у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним всі народи, і відокремить одних від других, як пастир відокремлює овець від козлів. Друзі, бачите, який зв'язок між 9 псалмом і 25 розділом Євангелія від Матфія? Я думаю, що тут навіть сумнівів нема, що це воно так і є. Господь на престолі своєму. І якщо ми зараз не бачимо те, що робить Бог, то це не значить, що Він нічого не робить, що Він зайнятий своїми ділами, Він помнить про нас. Він поставив свій престол для суду. І вселенну Він буде судити по правді, справедливо.
І я думаю, що у вас є якісь особисті вороги, ну, можливо, є. Тому що той, хто бажає жити благочестиво, написано в Писанні, буде мати ворогів благочестиво. І я думаю, що вони є. Ну, я не думаю, що ви боретесь мирськими методами. У вас є інші методи, божественні методи, як за них молитися, як терпіти це все. І в нас є зовнішні вороги, які прийшли на нашу землю. І про них теж сказано, що ті вороги, які проливають кров, і в шостому вірші: «О вороже, кінець твоєму руйнуванню навіки». Це про зовнішніх ворогів. Міста ти понищив, пам'ять про них пропала. Ви пам'ятаєте Маріуполь, на що він був схожий? Бахмут, Авдіївка недавно, Ізюм, Харків, Чернігів, Буча. Я проїжджав не раз біля Києва, біля Бучі. Це жах. Це стоять автомобілі легкові. Ну, високо вони стоять, я не заміряв скільки. Стоять танки розбиті. Досі деякі будинки не відбудовані. По дорозі їдеш, а машина пригає, того що танками асфальт був так поруйнований, що їдеш як на стиральній доскі. Пам'ятаєте, раніше доска була така. То так їдеш, а воно торохтить. Кажу, брат, а що це таке? Та тут танки їздили, і це після себе таку дорогу залишають. Друзі, рани війни є. І тут написано, що той, хто прийшов вбивати, той, хто понищив людей, то кінець прийде і твоєму руйнуванню. Так говорить Господь. А що нам робити? А Господь буде сховищем усім пригніченим, притулком для них в час непокою. Друзі, це знову надія. І чому ми співаємо, чому в поезіях наших, в роздумах, в молитвах Христос? Тому що Христос на троні, Бог на троні. І Він, написано 12 вірш, карає за пролиту кров, згадує про них. Він не забуває молитов принижених. Кого у вас коснулась біда, у кого хтось на фронті, чи загинув, чи на війні, чи якось там сталося. Бог пам'ятає. І Бог буде завжди пам'ятати. І Він буде судити, бо Він не забуває молитов принижених. Він не забуває. Це наша надія, це наша сила в цьому. У Бога є всесвітній закон, якого Він створив, і по якому Він буде одного виправдовувати, іншого карати. У світі все змінюється, тільки не обітниці Божі, тому що Бог на троні. І закінчується цей Псалом 9. Господь дав себе пізнати, Він суд учинив, нечестивий заплутався в ділах рук своїх. Попрямують безбожні в пекло, і всі народи, які забули Бога.
Коли читають некоторі Євангелія, і там написано, що любіть ворогів, прощайте, підставляйте щоку. Ну, це сказав Христос. Можливо, це коли приходили мами з своїми дітками, і діти між собою скублися. Дітки. Та прощайте їх, цих дітей, вони ще такі баловані. Мами, між собою не рішайте вопросів, якщо ваші діти там поругалися. Можливо, це на цьому рівні було сказано. Я думаю так. Ну, коли написано, що Господь сам поведе в пекло тих, хто проти нього зло робить, проти його волі виступає, то тут і написано, що Господь простить їм і навіть грішника в рай приведе. Нема такого. Нема ніяких індульгенцій, нема ніякого викупу грішника після смерті. Господь дав себе пізнати, а хто не пізнав його, того він направив в пекло. І всі народи будуть там в пеклі, які забули Бога. Бідний не завжди буде забутий, і надія бідного ніколи не згасне. Встань, Господи, щоб не взяв верх чоловік. Бачите, які слова такі, крепкі слова, слова надії. Нехай народи стануть на суд перед тобою. Настращай, настрахай їх, Господи, нехай знають народи, що вони люди. Ми знаємо Бога. Ми знаємо, кому молитися. Ми знаємо, що у Бога просити. І хай слава йому буде в нашій сільській церкві. Будемо молитися в коротких молитвах. Амінь.